Віночок. На невеличкій клумбі, що знаходилася біля сільської хати, де жила старенька жінка, під кущем розкішної калини росли прекрасні різнокольорові квіти. Кожен день господиня ніжно піклувалася про них, доглядала, поливала, милувалася їх красою. Одного разу квіти посперечалися, за що ж їх люди люблять та доглядають за ними. Першою озвалася чарівна біла троянда. Ось мене, до речі, люди вважають королевою квітів. Я символізую для них красу та небесну досконалість. А я дарую людям здоров'я, добро і ніжність, промовила ніжна ромашка, що була схожа на сонечко. Я для людей символізую красу та багатство, гордо відповів мак, що майорів серед квітів, наче червоний вогник. Яскравий соняшник, який нагадував небесне світило, і собі промовив: Я є втіленням сонячної енергії для людей та гарного життя. Вічно зелений барвінок, що вився поміж квітів, собі почав вихвалятися. Ось я, ось я, наприклад, дарую людям вічне кохання. А мене люблять люди за те, що дарую їм безсмертя та міцне здоров'я, промовив солом'яно-жовтий безсмертник. Ось ми з калиною, зауважила розкішна лілея, даруємо дівчатам красу та наділяємо їх дівочими чарами. Аж тут озвався і могутній дивосил. Моя назва говорить сама за себе, адже я дарую людям силу, зміцнюю їх здоров'я. Волошка, що нагадувала кольором синє небо, собі похвалилася своєю користю людині, що несе в собі добро, людяність та простоту. А ти, мальво, чого мовчиш? Запитала волошка в ніжної, пишної та яскравої квітки, що майоріла на високому дужому стебельцяти. Хіба не маєш сили, щоб подарувати людям? Маю, волошко, адже я несу в собі любов до рідної землі. Лише польовий дзвіночок тихесенько зітхнув. Кожен з нас має такі чудодійні сили, от якби їх об'єднати, та ще й усі разом, а потім закружляти у неймовірному таночку, який би я був вдячний тому, хто це зробив би.
Та якось у садок завітала Наталочка, онучка господині. Побачивши чудові квіти, вона так зраділа, зірвала по одній і сплела віночок, ніжно прикладаючи стебельце до стебельцяти, перев'язуючи квіти барвінком та хмілем. Одягла його на голівку та й закружляла у неймовірному таночку, відчувши всю захисну силу вінка, всю велику могутність квітів.
Привіт, малюче! Ти тільки що подивився коротеньку історію про кого? Про кого йшлося? Про квіточки. Квіточки, які жили на клумбі. Вони спілкувалися, товаришували. І що ж з цими квіточками сталося в кінці? Їх дівчинка заплела у гарний віночок. Ми сьогодні з тобою будемо також малювати чарівний віночок. Для роботи тобі сьогодні знадобиться клей П В А, синя, червона, зелена та жовта фарба, рівна дощечка, паличка для набирання розмішування фарби, вушна паличка та серветка. Листочок А чотири з отаким ось трафаретиком намальованим. І перед початком роботи, звісно ж, підготуємо наші пальчики. Приготували наші ручки. Підемо разом у садочок, назбираємо квіточок, заплетемо у віночок та й прикрасим діточок. І ще раз давай, підемо разом у садочок, назбираємо квіточок, заплетемо у віночок і прикрасим діточок. Ну що ж, і переходимо до роботи. Першими ми зробимо більші квіточки червоною фарбою. Пальчиком вмочуємо в червону фарбу і робимо пелюсточки відтисками. Від краю до серединки протягуємо. І так, повільно, одна за однією, робимо нашим квіточкам такі маленькі пелюсточки.
Далі ми будемо виконувати синю квіточку, так само пальчиком. Синя квіточка буде у нас менша, це буде такий більше схоже на бутончик. Буде він складатися з трьох пелюсточок. Набираємо на пальчик синю фарбу, ставимо по центру пелюсточку і додаємо з боків ще по дві пелюсточки. Ось такий бутончик виходить. Так виконуємо так само всі чотири квіточки по центру і з боків. І так само додаємо пальчиком зелені листочки. Між кожною квіточкою з обох боків по два листочка. Ось так. І перетягуємо. І тепер беремо вушну паличку, вмочуємо її в жовту фарбу, виконуємо спочатку серединки червоної квіточки, потім додаємо по всьому віночку іще такі дрібненькі жовті квіточки. Просто такими крапочками. Там, де є у вас місце між квіточок, Ось так. Якщо у вас залишились прогалинки, то їх можна заповнити зеленою фарбою між квіточкою і листочком. Так само зеленими крапочками, там, де віночок з'єднується. Ось такий красивий віночок у нас з вами вийшов. Чекаю з нетерпінням на ваші роботи. До нових зустрічей!